Загальна сума робіт, що і на яку суму вже зроблено. Ну, що на яку суму, я вам зараз не можу конкретно відповісти. Там десь на яку суму робиться згідно, виготовляється проектно-кошторисна документація. І ми ці всі дані викладемо також на сайт міської ради. Зараз має починатися роботи вже з завтрашнього дня, змінилася будівельна бригада по Шевченка 101. Там також є досить серйозна проблема. Там по проектно-кошторисній документації закладено 80 тисяч гривень. Коли я тільки прийшов на цю посаду, ми сідали і перераховували, знаєте, цікаво було, от там теж такий факт, як робилась проектно-кошторисна документація. Коли долар був ще по 8 гривень, в принципі, зараз він вже є в нас по 13, то ця сума вже вирівнялася. І тоді ми сіли, просто перерахували витрати на матеріали, витрати на роботу, податки, плюс прибутки фірми чисті. І приблизно тако тисяч 20 гривень у нас лишалося в повітрі, тобто лишніх. Я кажу, зараз, коли долар підріс, да, ця сума зрівнялась, навіть не знаю, чи її вистачить. І коли я запитався одного зі своїх заступників, ще від попередніх, а чого, показав йому ті розрахунки, а чого так робилося, хто нам таку суму робив? Каже, нема проблем, зараз 4 тисячі гривень ми переробимо проєктно-кошторисну документацію. Тобто, вибачте, кажу прямо, я не боявся Януковича, кажу так, як є. Оце вам є одна із схем відкатів. Закладається лишня сума, так і дерибаниться міський бюджет чи районний бюджет, взагалі державний бюджет. І ці просто гроші розходяться по кишеням. Ну, коли я почав піднімати такі нехороші питання, теж собі ворогів нових нажив, але не тільки за то. Так, можете зробити до музичної школи пішохідний перехід дітям. Ну, на жаль, це має бути генеральний план розмітки дорожнього доріг по місту Кременець. Він вартує близько 60 тисяч гривень. Поки що ми не можемо цього зробити. Ми вже спілкувалися на цю тему і з ДАІ, і з дорожньою службою. Наразі ми просто не знайдемо таких коштів в міськраді. Тут ще десь було питання по розмітці, що... Перепрошую, так. Що, на що 24 тисячі потрачено, так? Зараз я знайду. Так. Ага, 24 тисячі гривень на дорожню розмітку. Поясніть цю суму. Фактично зроблено 10 переходів. Значить, це використовується, щоб ви знали докладно, спеціальна краска, яка досить дорого вартує. Ви бачили, як дорожники зробили залишками, Ви хочете щось?
Да, вона коштує 1000 гривень за 50 кілограм.
Так, але дивіться, це наймається спеціалізоване підприємство. Якби ми це робили, ну, дозволили би, наприклад, нам закупити краску і щоб це зробили працівники оселі, це одне діло. А ми мусимо, ну така державна політика, ну як вам об'яснити?
Ну, фактично ця сума завищена в раз 10.
Фактично завищена, тому що там враховані і податки, які платить та фірма, і за ліцензію, і за все. Це йде просто оборот грошей. Це ми не можемо від того дітися, це є державне законодавство. Розумієте, от те саме, що з тими димовентканалами, я казав, 80 тисяч гривень. Якби ми зробили господарським методом, наприклад, закупити просто матеріали, щоб зробили працівники тої самої оселі, ну це, ну, може, 30 тисяч гривень вийшло би раптом, це максимум. Але ми не можемо цього зробити, нас законодавство нам не дозволяє. Просто-напросто. Це якщо ми так зробимо і зекономимо гроші для міського бюджету, я це вже спілкувався з компетентними органами на ці питання. Кажу, давайте ми от зробимо, зекономимо гроші. А мені кажуть, тоді ви получаєтеся хабарник, корупціонер, бандит і просто злодій. По закону. Ну що тут можна зробити? Так, які вакантні посади в міськраді? Економіста вакантна посада і третього заступника зараз наразі, так? Чи ще якісь у нас є? Хтось хоче до нас на роботу?
Пропозиція є.
Пропозиція?
Інваліда взяти до вас на роботу на економіста. Від Союзу організації інвалідів України. У вас є гарна молода жіночка.
Ну, хай пише заяву. Так, ну це на конкурсній основі проводиться.
Оголошений конкурс. Можете подавати документи.
Добре. Так, це ми вже відповідали. Народна рада бореться з регіоналами і різними суб'єктами, чи вставляють палки в колеса міській раді? Ну, я скажу так, помагає той, хто не мішає. Просто, на жаль, зараз Народна рада замість того, щоб боротися дійсно з регіоналами деколи, я не кажу за все. Народна рада, вони молодці, вони роблять свою роботу, але деколи занадто доскіпуються просто до нас, непонятно за що. А так, проти Народної ради я не можу нічого сказати. Так. Скільки договорів про пайову участь з підприємцями і жителями міста та міською радою було заключено за період вашого керівництва і взагалі за період прийняття закону про містобудівну діяльність? Ці кошти мають бути використані для розвитку інфраструктури міста. Ну, я не знаю, за мої каденції, здається, таких звернень від громадян не було. Якщо мене хай юристи поправлять.
Там були такі договори, що
Тільки агітаційні палатки. Да, таких просто не було звернень.
А можна питання?
Так.
А звернень не повинно бути. Це не ініціатива людини заключати ці договори. Це повинна контролювати, в тому числі міська рада. Я вже прочитала цей закон. Це повинна міська рада контролювати, чи в ній дійсно, коли будується будинок житловий особою фізичною більше як 300 квадратів, міська рада повинна заключати договір про пайову участь, яка цей договір включає в собі кошти від 6 до 10%. Це міська рада повинна цей відсоток сказати людині. Від 6 до 10% від вартості будівництва, від декларації. Невже за 2 роки у нас нічого не здавалося?
Вибачте, я тут не 2 роки, це раз.
Ні, ні, це не
Друге, у нас ще є третя вакантна посада архітектора, який якраз цими питаннями займається. Запрошуємо вас.
Ні, ні, я маю на увазі, за які 2 роки, це відколи закон діє, за ті 2 роки. Я не говорю тільки до вашого керівництва, я взагалі говорю про діяльність міської ради. Якби там не були не ви, а було б ще 20 чоловік, я б до них зверталася.
Дякую за це зауваження слушне.
На даний момент ми шукаємо гроші, ви шукаєте гроші, не ми шукаємо, для розвитку інфраструктури міста.
Шукаємо.
Кошти, які йдуть від цієї пайової участі, вони можуть бути, це спеціальні кошти, вони на спеціальний рахуночок повинні поступати, які використані лише для розвитку інфраструктури міста. От вам ще один спосіб наповнення бюджету. І
Дякую. Ви гарне питання підняли, тому що у нас таких питань ще є багато досить. Раніше міськводгосп мав право, там видавали ліцензії на підключення, ще там, наприклад, готелі і прочі, там не 219 гривень, як писалося раніше, а набагато більше. Так само з молокозаводом у нас є проблеми скиду стоків їхніх. Ну, там теж суми невідповідні, будемо з тим також розбиратися. Добре, дякую за запитання. Може, ще хтось хоче?
Марія Петрівна, я хотіла спитатися за дорожній перехід. Діло в тому, що в мене двоє дітей ходять в музичну школу. І якщо напроти третьої школи біля зупинки зробили перехід на початку вересня, значить, має бути вже вироблено це дорожнє, що ви кажете, треба виробити там розмітки ті дорожні. Значить, воно вже є.
Ще немає.
Ну, а як зробили напроти третьої школи?
Це воно ще раніше було.
А наші дороги не змінилися, нові на перехід не з'явилися.
Ну, можна я поясню, пані? Я вам зараз дам відповідь. Цей план був розроблений в 90 якомусь році, і там біля третьої школи воно зазначено, що там є місце, де можна зробити.
Вибачте, я 10 років не готова чекати.
Ну, <laughs> Так швидко робиться. Спочатку виробляється проект. Потім, щоб виготовити проект, треба почекати зо 2, зо 3 місяці, якщо при цьому є кошти на це. Потім цей проект йде на експертизу. Коли він вже затверджується на експертизі, але це також згідно законодавства мінімум місяць часу, от після того можна це робити.
Я думаю, що міська рада має бути зацікавлена цим, тому що в музичній школі вчиться 400 учнів, і вони теж доїжджають автобусом.
Міська рада зацікавлена. Ми працюємо зараз над цим питанням.
Дивіться, якщо ми будемо працювати, міська влада спільно з громадою, дивіться, в музичній школі вчиться 400 учнів.
Попрацюйте, будь ласка.
Давайте, будь ласка, колективне звернення від тих 400 батьків, тих учнів.
Так.
І я думаю, це допоможе навіть вийти на наших, не знаю, ну, виходити на область, виходити, ну, згідно того, ну, ви розумієте, бюрократія є бюрократія. І наші закони, на жаль, мушу констатувати. Бо я йшов після Майдану ідеалістом в ту міську раду. Коли я туди вникнув, повірте, у нас 90% законів написані не для людей, а проти людей. І це які ми не можемо обійти.
Ну, давайте будемо працювати над тим.
Давайте проявляйте, будь ласка, ініціативу, як свідомі громадяни, пишіть колективне звернення. Я думаю, це допоможе нам в роботі.
Добре, дякую.